Хочеться поподорожувати не тільки по містам, а і по селам. Виїхали з Варшави. Ми вас вітаємо і хочемо показати дорогу. І ще селами будемо їхати. Це у нас Олександров. Ось вказівник наліво.
3 кілометри в сторону.
Так. 3 кілометри в сторону туди Олександров. Непорент. Уже почався Непорент. Ми вже в Непоренті. Варшава закінчилась і почалося оце передмістя гарне, яке хочеться також трішки показати. Непорент. Отакі будинки, недобудований будинок, залізна дорога. Тут в Непоренті є, ну, таке як електричка, як вона називається, не електричка, якось інакше називається, тому що тут
Ось можеш засняти карту,
сполучення з Варшавою.
откуда ми заїжджаємо.
Ну, ось.
Алісі покажеш. Ми не з тої сторони заїхали.
Да, якось ми сьогодні заїхали не так. Я ж тобі казала, що ми їдемо не так, але попали в таке гарне місце. І я вам показую.
Ось тут якраз переїжджає міст. І справа це озеро в нас,
Під'їжджаємо.
Так, о.
де
Через 300 метрів.
знаходяться яхти. Велике озеро таке.
Водосховище тут в Непоренті. Такий курорт. Курортне місто. Ось Макдональдс. Далі
Ви прибули до пункту призначення.
туди пляж буде. Туди направо.
Нам не на пляж, ми їдемо сюди.
Там як море, прямо це водосховище. І ми їдемо по гарному Непоренту. По лівий бік там річка тягнеться. Ми туди ходили, гуляли. Ось вже, значить, курортне містечко.
А тут железна дорога йде, оце ж.
Там йдуть електропоїзда.
Ось це тут Левіатан, напевно. Так, обережно.
Ага.
Так, нам треба в Левіатан. Ще в магазин треба зайти. Зараз зайдемо в магазин, а тоді поїдемо далі. Покажу вам ще Ніпарента. Чудове передмістя Варшави з таким озером, з таким, ну, яхт-клубом. Ну, тут взагалі дуже, дуже круто все. Скупилась. Їдемо далі.
Вот это, нет, так не надо снимать. Как это не надо? Так это правильно.
Меня снимать.
Так это мой протокол. Ну, это же вы на меня, вы на меня составляете.
Нет, це не ваш протокол, це державний протокол.
Виключай.
Вы на меня его составляете.
Ну, я же говорю.
А куда вы записываете данные?
Хочу показати ж іще Ніпарента. Так, треба, потримай, я зараз одягну. Так, купила смаколики, зайшла. Якісь цукерки. Олеся каже, що на київський торт схожі. От, і можемо їхати далі. Апельсини, цукерки є. Апельсини для якогось блюда треба. І хочу показати далі Непаренту, так гарно тут. Дуже. Те, що озеро, те, що тут яхти, відпочинок. І сам Непарент по собі гарний. От сьогодні, не дивлячись на вихідний, Левіатан працює. Тут є інші магазини. Багатенько тут магазинів інших, але сьогодні вихідний і не працюють. Не спіши. Я хочу показати красу Ніпарента. Не спіши їхати. Ну, чому красу не показати, щоб не тільки ми бачили цю красу,
Який забор.
а ще хтось бачив. Ось хатинка якась старенька. Який забор тут? Я не помітила, <laughs> зелений.
Зелений.
Я просто дивлюся, де особливо, ну що, будинки, ну рослини. Друзі, саджайте багато хвойних рослин. Так, <laughs> як багато росте хвойних рослин, завжди гарно. От осінь, стоять там фруктові дерева, так як у нас це популярно насаджено, вони посипалися і ніякої краси. А тут ось у дворах, у приватних дворах, скільки ростуть, і такі величезні просто Ялинки, туї, кипарисовики, багато-багато різних рослин. І це дуже гарно. Ось така краса Ніпорента. І мені хочеться цієї краси показати. Хочу, щоб ти навіть проїхав. О, навіть котик побіг. Киця побігла. Так, ось така вона, ця краса. Треба буде ще пішки пройтися і показати краси. Вийду, похожу і покажу іще, яка краса навколо. Люблю красу, що є навколо. Вона захоплює мене, вона дарує гарні емоції, вона заряджає силою, вона дарує настрій, ця краса. Гарний настрій дарує. От клени гостролисті, які гарні стоять. Просто супер все. І зараз вечірній Непорент. Зніму вам. Почала вдень знімати і зараз покажу, який він Непорент іще ввечері. Це головний, ну як адміністрація, уженд гміни Непорент. Я так розумію, що гміна Непорент, можливо, це в цю гміну, там декілька сіл відноситься. Покажу цю площу. Я так розумію, що це центральна площа гміни Непорент. Машин дуже багато їздить, міський транспорт, автобуси. І тут так гарно, навіть ввечері вийшла подивитися. Такий годинник на вежі. Далі магазин делікатеси. Бачу, костел прямо, то там ресторан. Годинник. О, машина як загуділа.
Стоянка для автомобілей, хто приїжджає сюди. Магазин працює. Так, це якась площа. Таке гарне село. Бачите, підсвічуються, свічки горять. Навіть ввечері, мабуть, цілодобово, тому що я бачила, що там і на кладовищах цілодобово горять свічки. Банк. І далі дорога. Я зійшла з тієї дороги, де їздить багато машин, щоб показати вам тихіший Непорент, бо той мені заважає робити зйомку. Як я завжди говорю, хочеться красою ділитися з вами. Я так розумію, що це пам'ятник ось, да, пам'ятник. І біля цього пам'ятника такі вогні. Що це тут полеглим воїнам? Пам'ятник полеглим воїнам. Прочитала. І от Непорент навіть написано на тій стрічці. Так, магазин. І далі костел. Загубила. О, багі. Багі гавкає. А я вас загубила. Багі, ти чому раніше не гавкнув мені? Загубила, пішла прямо.
А, це багі. Чому ти мені не гавкнув? Ой, як гребе землю. Красунчик, чому не гавкнув мені? Я не знала, де ви. Поки заглянулась на ту красу, вас загубила. І прогулюємося з собачкою. Отака краса Непоренту. Костел ремонтується, пофарбували у свіжий колір, мабуть. Скрізь підсвітки, ліхтарі гарні горять. Отака краса від ліхтарів. Від нашого багі. Да, багі? Багі. Багі, що скажеш? Що скажеш? Привітаєш нас? Ось і така краса всіх нас вітає. І всім бажаємо добра. Не тільки добра, і тепла, всім спокою, миру. Так якось зайшла на цю тихеньку вуличку. Машини, тут менше машин їздить. Захотілося ще тихі місця вам показати, більш тихіше. Все одно машини їздять, але їде не так їх багато. Світла багато. Машин добре, що не так багато. Поїхала машина. Краса ялинок вражає скрізь. Дуже, дуже гарне передмістя Варшави. Вечірнє я ще й не знімала, щоб так десь вечірнє. Добре, що в нас є баги. Можна зняти ще й вечірньої краси разом з ним. Тому що баги хоче прогулюватись пару разів на добу. Отакі тихі, спокійні вулички, ті, що подалі від центральної, бо по центральній вулиці там дуже-дуже жваво. А мені хочеться тиші. Всім добрих, тихих і мирних ночей.